Основи йоги із Суликом Юрієм.
Вітаю! Я Юрій Сулик, ведучий телепроекту «Основи йоги». Я буду вашим гідом в цьому чудовому, фантастичному світі цієї дисципліни. Бажання відзняти повноцінний телепроект, крім того, перший україномовний, в нас виник не просто так. Перше – це бажання заповнити ту нішу, прогалину, яка сформувалася на ринку популярних телепередач в Україні. Друге – це розвіяти багато міфів, які пов'язані з йогою. З однієї сторони, йога для багатьох людей – це щось екзотичне, навіть релігійного спрямування. Для іншої категорії людей це щось занадто просте – полежати, порозтягуватися, така дисципліна для пенсіонерів. І ось ми хотіли зробити той популярний проект, який зможе виконати ось цю функцію. Показати вам, що таке йога, практично задовольнити потребності. Тобто це означає, що передача буде більше навчального формату. Кожна наступна телепрограма буде мати розвиток, доповнювати попередні і формуватися по певних сезонах, по певних темах. Почнемо нашу телепередачу із рубрики «Зірки та йога».
Зірки та йога.
Зараз обіцяна рубрика, завдяки якій ви побачите, що йога давно стала синонімом успішного та здорового життя на Заході. Ви познайомитеся з людьми, яких ви давно знаєте, але не знали, що саме йогою вони завдячують своєму успіху, розвиткові та благополуччю. Методика йоги відома з найдавніших часів. Вона допомагає не тільки розслабитися і привести думки в порядок, але й підтримувати відмінну фізичну форму. Не дивно, що більша половина зірок шоу-бізнесу люблять йогу і завжди знаходять для неї час у своєму щільному робочому графіку. Більшість із них відкрито заявляють, що саме йозі завдячують своєму успіху, здоров'ю, розвиткові та благополуччю.
Ти витрачаєш на йогу дві години вранці, а потім встигаєш зробити в три рази більше, ніж зазвичай.
Стінг шкодує тільки про одне, що не зайнявся йогою раніше. Фізкультурне містичне просвітлення накрило його в тридцять вісім років, коли багато чоловіків йдуть на спортивну пенсію і вкладаються на диван з тарілкою чіпсів. Багато хто, але не Стінг. Стінг вважає, що йога змінила все його життя – інтимне, духовне, зовнішнє і внутрішнє.
Прибрати тепер з мого життя йогу – це як зламати фундамент міцного і гарного будинку.
Йога повністю змінила моє життя.
Дженніфер дуже давно займається йогою. Йога також допомагає їй не тільки стежити за тілом, а й утримувати спокій. П'ять разів на тиждень занять йогою – це для неї закон.
Відмінна практика для зняття стресу, розслаблення і тонізації тіла. Якби не йога, я б так і не кинула палити.
Тіло.
Оскільки це перша телепередача, ми починаємо із бази, з фундаменту. Знаєте, як що будувати будинок на рихлому фундаменті, ця конструкція підвласна руйнуванню. Те саме в йозі. Важливі елементарні ази, їх зрозуміти, освоїти і, відповідно, будувати більш складні вправи, більш складні форми. Сьогодні ми покажемо вам три базові вправи. Це вправа в стоячому положенні тадасана, вправа в сидячому положенні сукхасана і лежаче положення шавасана. Тадасана. Тадасана формується зазвичай наступним чином. Носочки разом, руки витягнуті вздовж стегон, легенько пальці рук доторкаються до стегон, куприк, копчик піджатий вперед, плечі розгорнуті, підтягнуті колінні чашечки, маківка. Ми відчуваємо лінію хребта від куприка до маківки і цю лінію хребта пробуємо якби витягнути, відчути хребет, знаєте, як намистинки. Окремі хребці як намистинки, ми їх пробуємо розтягнути. Що дає це положення? Ну, перше, багато людей не задумуються, як вони стоять. Багато людей стоять, спершись більше на одну ногу, інші на іншу, не відчувають своїх стоп. Тобто це можна помітити, наприклад, по зношуванні взуття. Певна сторона взуття, коли більш зношується, це показник того, що розподіл маси на стопу відбувається неправильно. Перше, що в цьому положенні потрібно відмітити, це те ваше відчуття підошв стоп. Вони мають бути розтягнуті по землі, відчуватися на землі. Тобто ви відчуваєте підошви стоп і спереді, і ззаді, і зліва, і справа. Ви розподіляєте рівномірно масу на підошви стоп. Другий дуже важливий момент – це куди маса тіла впирається, чи на носочки, чи на п'ятки. Якщо маса тіла спирається на п'ятки, відповідно з'являється втома, втома в ділянці тазу, стегон. Правильний розподіл маси саме на носочки. От коли ми перебуваємо в положенні тадасани, ми пробуємо чуть-чуть масу в передню сторону стопи змістити. В йозі це називається серцем стопи. Відповідно, втомлюваність організму від такого простого елементу може значно-значно у вас зменшитись.
Другий момент – це ваше відчуття ваших пальців ніг. Ми їх легенько якби розтягуємо і ними чіпаємося за землю. Це дозволяє знову ж таки краще усвідомлювати ваші підошви стоп, їх контролювати. Ключовий момент – це є ваш куприк. По-російському копчик, багатьом слово куприк не зовсім зрозуміле. Він має бути якби чуть-чуть підтягнутий вперед. Ми його піджимаємо, те, що називається піджати хвостик. І розпрямити грудну клітку, випрямити її вперед, потягнути тіло за маківку. Варіації цього положення можуть мати кілька. Це просте положення, можна руки в сторони розтягнути, витягуючи таким чином себе по горизонту від центру сонячного сплетіння. І також можна варіант, коли руки йдуть вгору, коли долоні маківка формують одну лінію, і ми витягуємо себе вздовж всього тіла. На початок практики такої асани, усвідомленої практики такої асани, рекомендується від хвилини до трьох, систематично кожного дня. Протягом двох-трьох тижнів регулярної систематичної практики ви відчуєте результат. Ви відстроїте правильне стояче положення, від якого можна будувати більш складні форми. А це, відповідно, правильна ваша постава. Наступне положення, яке ми розглянемо, базове сидяче положення. Саме в такому положенні ми будемо виконувати, наприклад, техніки на концентрацію уваги, дихальні вправи. Воно є базовим і найпростішим. Перше, що потрібно відмітити в цьому положенні, це рівність спини і зручність сидячого положення. Для цього зазвичай на початках використовується підкладка під е, сідничні м'язи, це у вигляді, наприклад, пледів. Можна скласти два пледи, і деяке підвищення дозволить вам значно-значно зручніше виставити лінію хребта. Потрібно е, зауважити, коли ви виконуєте цю вправу на лінію хребта. Вона має бути рівною, не має бути в попереку або грудному відділі прогинів. Також дуже важливо виставити в зручне положення ваші ноги. Стегна формують трикутник, підошви стоп ви якби підтягуєте ближче до колін. Ну, перше, що потрібно відмітити, це зручність. Не має бути дискомфорту, особливо в колінних суглобах. Тазостегнові суглоби, в основному вони тільки працюють. Коліна не мають властивості в таких площинах вигинатися, і це не здорово. Потрібно врахувати, в колінних суглобах немає ніякого дискомфорту. Спина рівна, плечі відведені назад, і також увага на лінії між куприком і маківкою. Ми цю лінію постійно витягуємо.
Як би це не було смішно, але лежаче положення, яке називається шавасана, воно є найскладнішим в йозі. Його дуже просто зімітувати, але насправді дуже важко навчитися глибокому розслабленню. А саме це є проблемою дуже поширеною у сучасної людини, і саме це є причиною багатьох-багатьох, якщо не більшості захворювань, які виникають. Зовні положення шавасани наступне. Ви зручно розводите руки, ноги, долоні рук вгору, витягуєте простір між маківкою і куприком, закриваєте очі, розслабляєте обличчя і вільне, спокійне, плавне дихання. Дуже важливо в цей момент, коли ви виконуєте шавасану, відпустити підтримку тіла. Тобто, зазвичай людина, коли лягає, вона все ж таки підтримує себе на рівні м'язів, на рівні опорно-рухового апарату. Ось цю підтримку потрібно відпустити, тіло має вільно якби втискатися в землю, ставати важким. При цьому наші думки, ми стараємося зосередитись на даному моменті, тобто на відчуттях тіла. Не потрібно думати те, що було до, після практики йоги. Ви стараєтеся очистити свій мисленнєвий процес, відпустити підтримку тіла і відпустити ваше дихання. Саме десять хвилин справжньої глибокої шавасани замінює від години до двох повноцінного глибокого сну.
Теорія та філософія йоги.
Йогу, фізично орієнтовану йогу, складають три невід'ємні складові. Це є тіло, це є дихання, це є свідомість. Йога особливо відрізняється це комплексним підходом до розвитку людської особистості. Саме цим часто грішать сучасні системи розвитку, такі як фітнес, тренажерний зал, які розвивають якісь дуже однонаправлені частини людського єства. Тіло, дихання, свідомість тісно взаємопов'язані. Звісно, що найважливішим є наша свідомість. Саме вона задає мотивацію до роботи, і коли вона є, ми можемо досягати дуже багатого. І навпаки, коли людина демотивована, вона практично ні на що не здатна. Ми знаємо всі такі елементи, як ефект плацебо, коли людина має намір і думає, що ця річ їй допоможе, і відповідно, навіть якщо це пустишка, а не реальна е, лікуюча таблетка, вона допомагає. Тому свідомість є пріоритетною, але все-таки впливати на свідомість найбільш важко. Тіло, на відміну від свідомості, є той інструмент, який завжди перебуває з нами кожен день. Він є насущним, тобто будь-яка дія має протидію. І саме з тілом найпростіше починати свій розвиток. Це не означає, що ми починаємо сугубо з тілом. Це означає, що тіло на початку шляху є більш пріоритетним через зручність роботи, через більш тісний взаємозв'язок.
Дослідження, яке опубліковане в працях Національної академії наук Сполучені Штати Америки, показало, що всього кілька годин протягом двох тижнів проведення занять йогою із концентрації уваги покращують здоров'я мозку, запускаючи позитивні зміни в його тканинах. Попередні дослідження показали, що такі техніки впливають на білу речовину головного мозку, покращуючи настрій, здатність до навчання і реакцію мозку на стрес.
Тіло йога розглядає як розвиток самих різних параметрів. Це є гнучкість, це є сила, динамічна і статична, це є витривалість, динамічна і статична, це є координація, це є реакція. А тепер подумайте, скільки сучасних систем можуть це все розвинути, а йога може. Наступним елементом це є дихання. Власне, дихання – це є проміжною ланкою, містком між тілом і свідомістю. Всі ми знаємо стани, коли людина знервована і, відповідно, в неї дихання поверхневе, часте. І навпаки, спокійна і врівноважена людина має повільне, плавне дихання. Всі ми знаємо такі вислови, як перехопило подих, коли людина зосередилась на щось занадто важливе і зупинила дихання, щоб більше сконцентрувати свою увагу. Тобто стан свідомості проєктується на нашому диханні. Відповідно, дихання проєктує певні стани фізіологічні. Впливаючи на дихання, ми можемо задавати певний стан нашої свідомості. Відповідно, певним диханням можемо себе розслабити або навпаки активувати. Відповідно, на заняттях дуже важливо зберігати оці три складові – тіло, дихання, свідомість, не ставлячи щось пріоритетним. Наприклад, виконуючи складні форми, які ми зараз не можемо виконати, наше дихання починає збиватися. Відповідно, концентрація уваги на тому, що ми виконуємо, нівелюється. Важливо в зручному режимі для себе виконувати вправи, відчувати спокійне, зручне дихання і концентрацію уваги на даному моменті, на тому, що ми виконуємо.
Дихання.
Кисень – це є основним паливом для нашого організму. Багато людей недооцінюють правильність дихання і взагалі дихальну гімнастику і вправи для розвитку вашого дихального апарату. В йозі диханню приділяється велика-велика увага. Сьогодні ми розберемо декілька простих фундаментальних технік для поставки дихання, для розуміння того, що дихання не є щось суцільне, його можна локалізувати в певні частини, об'єднувати також в подальшому в одне ціле. Загалом дихання, класичне, повне дихання, базується на трьох окремих складових. Це є нижнє діафрагмальне дихання, те, що називається черевне дихання, дихання животом, середнє грудне дихання, дихання грудною кліткою, коли грудна клітка на вдисі розширюється, на видисі стискається. І верхнє дихання, ключичне, яке називається, при якому ми задіємо верхні відділи легень.
Зараз ми покажемо, почнемо із нижнього дихання. Для освоєння найкраще покласти руки на живіт, для того, щоб ми відчували. І на вдисі вдих, живіт іде вперед, видих, живіт іде назад. Вдих, живіт вперед, видих назад. Важливо при таких рухах е, бачити те, що грудна клітка не рухається. Можна навіть одну руку, наприклад, праву поставити на грудну клітку, ліву на живіт. Ліва рука вловлює рух живота, а права рука при цьому нерухома. Наступне дихання – це є широке дихання, грудне дихання. Кладемо руки ось так от збоку на грудну клітку. І на вдисі ми бачимо розширення грудної клітки, на видисі грудна клітка стискається. Вдих – розширення, видих – стиснення. Третій варіант дихання – це є ключичне, поверхневе дихання. Саме вентиляція оцих верхніх відділів часто є причиною е, респіраторних різних захворювань, оскільки вентиляція цієї ділянки є мінімальною. Для освоєння цього дихання краще руки поставити ось так от на плечові суглоби. І на вдисі, відчуваючи верхні ділянки грудної клітки, верхні ділянки легень, легеневих тканин, вдих, грудна клітка плечі ось так от піднімається, ключиці, видих вниз. Вдих ключиці вгору, видих ключиці вниз. Варто цьому диханню приділити багато, достатньо багато уваги. В домашніх умовах рекомендуємо від трьох до п'яти хвилин на кожне окреме дихання, на початок практики. Тобто три хвилини нижнє дихання животом, три хвилини грудне дихання, три хвилини ключичне дихання. Жінкам зазвичай характерне більш грудне дихання. Ну, це психосоматично, мабуть, пов'язано, те, що жінки хочуть підтягнути живіт, якби розпрямити груди. В чоловіків зазвичай черевне дихання. Найкраще із цих трьох дихань для повсякденного життя це є діафрагмальне черевне дихання. Чому? Тому що кожен рух от, е, абдомінальної частини живота дозволяє якби робити масаж, масаж ділянки живота, відповідно, це позитивно впливає на ваше травлення, на вашу ендокринну гормональну систему. Діафрагму ще називають другим серцем. Це позитивно впливає на загальний кровообіг і дещо розвантажує вашу серцево-судинну систему.
Інтерв'ю у відомого йога.
Я пришел в йогу, когда учился еще на философском факультете. И у нас был преподаватель индийской философии, который мне рассказал, что в Москве в посольстве йоги один индийский учитель ведет классы. И я решил сходить попробовать, и очень быстро увлекся. Начал посещать. Это было вот где-то в девяносто пятом году. Таким образом, вот я считаю, что мне повезло, что я сразу э, встретил именно традиционного учителя из Индии, который обучал разным аспектам йоги, не только асанам, что наиболее популярно в западном мире, это асаны. То есть западный человек, он какой-то физкультурный подход для него легче понять. Он понимает, ага, это упражнение, вот там упал, отжался там и так далее, это растяжка. Традиционная йога — это в первую очередь работа с сознанием человека. И помимо оздоровления тела, нужно еще сделать гармоничным свое сознание. И вот так я начал заниматься. Вот, потом я посещал семинары также вот преподавателей киевских, Андрея Лапы, Андрея Сидерского. Потом я в две тысячи первом году поехал в Индию, начал учиться уже в разных ашрамах, в разных школах йоги, на севере, на юге. Постепенно знакомился все глубже с индийской традицией. Я... Но меня всегда интересовала более традиционная йога, именно которая работает с сознанием, в том числе не только с телом, но и с сознанием. Основные препятствия на пути освоения йоги. Известный учитель Айенгар как-то написал: самое трудное в йоге — это расстелить коврик и встать на него. Да, то есть, как бы, когда вы начинаете уже заниматься, вы ну, втягиваетесь в практику, да, приобретаете какой-то вкус к практике, потому что вы чувствуете, что вам становится лучше от качественной практики йоги. И ваше тело, некоторые говорят, вот я вот э, подсаживаюсь на йогу, не могу пропустить ни одного дня, там это уже какая-то зависимость, хочется каждый день заниматься йогой. Ну, в некотором роде это зависимость, но это позитивная зависимость. Это так же, как люди любят заниматься спортом, да, там можно сказать, что это зависимость. Им все время хочется там заниматься любимым видом спорта. Но это правильная зависимость, которая делает человека лучше. Поэтому она появляется, потому что ваше тело чувствует, что ему хорошо от практики йоги. И, естественно, тело просит регулярной практики. Йога не является религиозной какой-то догмой. Это инструмент, который позволяет человеку получить то, что для него важно на данный момент его жизни. То есть тот, кого интересует йога как духовный путь, он может найти информацию по этому поводу. Кого-то йога интересует как система оздоровления. Это тоже хорошо. Для него в его жизни сейчас на первом месте там решить вопросы какие-то со здоровьем. И он получит от йоги это, если будет грамотно, корректно свою практику выстраивать, да, если ему попадутся квалифицированные преподаватель. И кто-то просто хочет там похудеть даже. Это может со стороны казаться смешно, да, но для этого человека на данный момент его жизни это проблема, которая мешает ему почувствовать себя гармонично. И поэтому он может решить даже такую проблему, которая кажется с точки зрения традиционной йоги несерьезной. Да? И потом он может уже двигаться к более каким-то серьезным аспектам йоги. Когда он свои маленькие проблемы решит, он начнет более широко смотреть на мир, на свой жизненный путь. И, но этот процесс должен быть естественным. То есть человек должен сам решать, что он готов из йоги взять. То есть не нужно ему ничего как бы навязывать. Это противоречит идеям йоги. Вот. Он должен, для серьезной йоги человек должен созреть сам. У него должен проявиться внутренний интерес. Тогда это будет гармонично. И поэтому йога — это как вот даже не просто инструмент, а целый набор инструментов саморазвития, из которого каждый может взять по потребностям, по своим. Пожелания йогам Ивано-Франковска. Первое — это регулярная практика, чтобы вы вошли вот в этот поток практики, и это стало для вас источником жизненных сил и увеличения своих знаний по йоге. Вот что я желаю. Читать хорошие книги по йоге, посещать занятия мастеров, имеющих опыт в йоге, причем разных мастеров, чтобы знакомиться с разными стилями, направлениями, чтобы иметь возможность выбрать подходящее для себя. То есть расширять свой кругозор в области знаний по йоге.
Свідомість.
В рубриці «Свідомість» будемо розглядати техніки для вашого розуму, для розвантаження вашого розуму мисленнєвого процесу. Оскільки наша свідомість постійно завантажена побутовими справами, передусім, на що нам потрібно поставити акцент, це можливість бути тут і зараз, в даному моменті. Що означає даний момент? Тобто зосередити на якісь е, моменти, які зараз відбуваються тут і зараз, і відволіктися від того, що було до заняття, до практики, і відповідно відпустити те, що буде після практики. Дуже хорошими техніками для таких цілей є дихальні вправи, оскільки вони постійно з вами, оскільки вони мають прямий вплив на вашу свідомість. І саме нижнє діафрагмальне дихання, яке ми розбирали в рубриці дихання, воно дуже гарно впливає на вашу свідомість, оскільки в черевній порожнині знаходиться плюс блукаючий нерв, відповідно стимуляція цього нерва сама по собі призводить до певного розслаблення, певного зосередження тут і зараз. Що ми робимо? Ми, сидяче положення шавасани, перебуваємо, вмикаємо нижнє діафрагмальне дихання, вдих, живіт, видих. Вдих, живіт вперед, видих, живіт назад, спина рівна, прикриваємо очі і пробуємо деякий час зосередитися на власному диханні. Досягти того стану, при якому в нашому сприйнятті тільки буде дихання. Все стороннє десь відійде на другий план, втратить своє значення і є тільки в даному моменті наше дихання. Ми забуваємо про те, що було до, що буде після. Таку практику варто виконувати також від трьох до п'яти-десяти хвилин. Далі, для підсилення ефекту, коли ви деякий час попрактикували дихання животом, закрили очі, вам стало зручно, ви абстрагувалися від цього стороннього, ви додаєте ще один елемент, який називається уджаї. Уджаї пранаям, тобто шиплячі вдихи, видихи. Ви дещо піднапружуєте голосові зв'язки. Від цього в гортані виникає на фазі вдиху і на фазі видиху легеньке, комфортне шипіння. Відповідно, напруга голосових зв'язок стимулює певним чином гортань. В гортані знаходяться синуси. Тут є рецептори, які якби контролюють підвищення тиску вашого організму. <clears throat> І відповідно вмикається певний захисний механізм, при якому кількість серцебиття зменшується, організм якби розслабляється. Це давно помітили йоги і багато тисяч років цю практику вони використовують. Плюс вдих з напругою на фазі вдиху, коли ми напружуємо відповідно гортань, це є незвично для нашого організму, і воно сприймається як розвиток, як розвиток передусім судинної картини горла. Це є чудовою профілактикою різних захворювань горла, таких як тонзиліти, фарингіти, ларингіти. Плюс ця практика гарно впливає на вашу гормональну систему, оскільки стимулює щитовидну, паращитовидні залози, які відповідають за обмін речовин в організмі, фосфорний, кальцієвий обмін. Цю практику можна використовувати і в домашніх умовах, і під час, наприклад, роботи, коли справ дуже багато і можливість зосередитися вже мінімальна. В той момент ви приділяєте п'ять-десять хвилин на цю практику, ваш розум розвантажується і продуктивність праці значно зростає. В наступних випусках очікуйте розвиток сьогоднішніх тем та багато цікавого із світу йоги. Намасте!
Основи йоги із Суликом Юрієм.